Сьогодні в нас не просто гість, а справжня надія українського автоспорту. Він почав ганяти ще в п'ять років, вже став чемпіоном Європи з картингу, а тепер змагається в італійській Формулі чотири та входить до Академії Вільямс. Ми поговоримо про шлях Саші в перегонах, як проходить життя юного пілота за лаштунками траси, як поєднувати тренування і швидкість понад двісті кілометрів на годину із особистим життям, та, звісно, про великі мрії. Отже, починаємо. Як справи, де зараз знаходишся?
У мене все добре. Я зараз, е, д- я зараз вдома. Е, то тому п- просто наступна гонка у нас е, через три, три тижні, тому просто тренування, школа, всі
Угу.
ті речі, які я роблю поміж траси.
А територіально це який регіон приблизно?
Я, я живу в Монці.
О, прикольно, блін, це прям поруч із храмом швидкості і всім всім.
Так, так, так. Тому наступна гонка в мене як, як домашня.
Блін. Да, домашня траса. Блін, це взагалі круто.
Так.
Тоді давай починати з першого питання, і воно буде про початок твого шляху. Е, коли вперше закохався в перегони, що стало поштовхом та хто запалив в тебе любов до перегонів?
Е, так, почав я перегони з п'яти років, е, але ще коли мені було там т- т- три роки, я, я дуже багато разів дивився мультфільм, мультфільм «Тачки» про, про Маквіна. Тому е, так, пі- після цього м, е, я закохався п- перегонами та е, коли я почав е, картинг, перший рік були е, просто тренування, і потім я вже почав е, роби- робити перегони, і коли я з- е, зробив свій перший подіум, я зрозумів, що я хочу займатися гонкою все своє життя.
Це круто дуже. А зараз ти вже на рівні Формули чотири, серйозний рівень, і вже одна із молодіжних серій на шляху до Формули один. Е, Чим відрізняється підготовка до перегонів Формулі чотири в порівнянні з картингом?
Ну, е, в картингу нам набагато більше в тебе часу є на, на, на трасі. Там ти, ти можеш в будь-який день поїхати на, на трек і там потренуватися. В, в Формулі чотири є тести пі- перед кожним етапом, але ти, ти більше не можеш е, їздити. Тому е, треба е, в ті дні, які ти, ти на трасі, треба, е, т- треба готуватися добре і зна- знаходити, ну, налаштування боліду, щоб потім, коли ти приїжджаєш вже на вікенд, в тебе було все, все, все готове та не, не було ніяких питань перед кваліфікацією.
А от безпосередньо перед стартом гонки, що відбувається? Як проходить твій гоночний день? Може, якісь є звички, ритуали, я не знаю.
Ні, е, але т- т- треба в машині вже бути за сто сорок п'ять хвилин до, до початку гонки, бо треба переїхати на, на, на прегрід, там всі ті речі. Тому Зараз я розумію, чому і чому пілоти Формули один багато води не, не, не хочуть попити в, ну, в машині, бо хочеться в туалет вже дуже рано.
<laughs>
Але, але так, ні, ритуали, ритуали в мене зараз перед тим, як я заходжу в машину, нема таких, але так, постійно з моїм тренером ми розмовляємо про, ну, про ті речі, які я хочу покращити в гонки, та, та, та це мені допомагає дуже.
Ну, наскільки я розумію, в команді, очевидно, є тренер. Можливо, там є ще якісь фізіо чи щось таке, чи...
Так, в, в мене є фізіо від, від, від Williams, в мене є свій тренер і ще і інженер, і який там мені допомагає з, з пілотуванням та, та готує мені машину.
Ага. О, до речі, ми затронули слово Вільямс, ну і ти є причасним до Академії Вільямса. Наскільки важливою є підтримка Вільямс цього року? Як змінилась ваша взаємодія вже, коли ти у Формулі чотири?
Е, Дуже важливо. Я вже ну, починав свою підготовку до Формули чотири минулого року, і Williams мені дуже цим допомогли, бо, бо є багато людей, які, які знають набагато більше, ніж я, тому всю інформацію, яку я від них, е, ну, і яку я брав від них, вона мені в цьому сезоні е, в інших гонках допомогла. Е, ми працювали дуже багато на симуляторі, е, та, та навіть фізично я вже е, від картингу до Формули чотири є велика різниця, тому треба було, треба було дуже, дуже багато готуватися до цього.
А якщо про фізично, ну, в гонках Формули один точно видно, що гонщики, ну, одна із специфічних сфер, яка тренується, це шия, оскільки дуже велике навантаження якраз на шию.
Так.
У тебе також йде там на шию, на загальні м'язи, ще на що?
Так, так, дуже. Кожен раз, коли я в зал йду, в мене є е, вправи на шию, бо це, це правда, це, це треба, шия потрібна дуже, дуже сильна. Бо навіть на, на треках є як Мізано, де я був спочатку сезоні, там є дуже багато довгих поворотів, та шия дуже, дуже довго має, ну, зусилля.
Mm.
Тому, е, тому так, я навіть з минулого року я дуже, дуже багато працював на над шиєю, та воно, воно... Бо коли я почав робити тести Формули чотири, я такий, так. Ладно, зараз вже, вже проблем з шиєю нема.
А було, мені здається, таке, чи з Сарджентом, чи ще з кимось, е, хто зупиняв гонку, ну, зупинив там чи в Катарі, чи ще десь. Гонка була дуже важкою фізично, і він сказав, що я не буду ганятися до кінця гонки.
Так.
Чи не було таких думок в тебе, коли ти пересів Формулу чотири і розумів, що, блін, фізично все дуже тяжко?
Ні, ні, Формула чотири навантаження, ну, по порівнянню з Формулою один маленькі. Тому і навіть в Формула один там Гран-прі години півтори.
Якщо казати про Формулу чотири, то це вже, ну, доволі конкурентна серія. І таке питання, чи є дружба між гонщиками, там, може, в вільний час з кимось бачитись більше, чи тільки суперництво, і ви приїхали на вікенд, проїхали і далі роз'їхались по домам, і більше нікого не бачите.
Ні, я з, ну, з, з, з пілотами, які в моїй команді, теж ми, ми, ми друзі, але коли ми виходимо на, на трек, то там, там друзів немає. Кожен робить свою, свою гонку і ну, та, та, там нема, та, нема такого, що е, команда може сказати так, поміняйтесь позиціями, такого нема. Тому Формула чотири кожен їде за себе.
Ну так, це мені здається, чи Мартін Брандл, чи хтось казав про те, що найголовніший твій суперник – це суперник по, напарник по команді.
Так, так.
Далі вже всі інші. А які цілі ставиш перед собою до кінця сезону?
Початок сезону не, не був дуже, дуже хороший. Е, бо було багато проблем на, на перших двох вікендах з кваліфікацією, бо там на вікенді в Валлелунзі пішов дощ перед кваліфікацією, я не, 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 не добре адаптував до, адаптувався до, до стану траси. Та а на таких вузьких треках, як, як Валлелунга, ганяти дуже складно. Тому в, в Монці легше обганяти, але я дуже хочу покращити свою, ну, свою кваліфікацію, бо Формула чотири це найважливіше. Та е, так, мені, мені треба показати гар, гарні результати е, і покращити з кожним етапом до, до кінця сезону.
А, якщо казати про звичайний день, коли це не гонки, не гоночний вікенд, як його проводиш, чим займаєшся, як виглядає твій типовий розклад?
Ну, з, з, зранку я встаю і, і, і йду в школу, бо я все, все ще ходжу в школу, мені ще два повних роки в школі. Е, і, і потім після школи я йду в зал, або я, я маю сесію на велосипеді, тому я беру велосипед і їду в, в, в парк. Е, а, а, а потім тренування на, на, на симуляторі ввечері. Ну, бо, бо все одно всі дні, де, де в мене нема гонок, це все одно підготовка до гонок, тому ні, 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 нічого іншого нема.
А симулятор прям вдома, чи є штаб-квартира якась преми?
В премі є симулятор, але в мене є теж симулятор вдома, тому я, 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 я кожен день тренуюся.
А якщо казати, ну, понятне діло, ти відкатуєш Формулу чотири, чи тренуєшся ти там, я не знаю, в якомусь айрейсингу, як там Ферстаппен?
Так, так, так. Так, я, я, я треную свій рейс, дуже багато часу проводжу, проводжу на симулятору на, на, на цьому тижні.
Блін, прикольно.
Тобто, якщо знати твій нікнейм, можна в якійсь лізі тебе знайти і з тобою на трасі по...
Так, ні, але я, я, та, я ліги не, не роблю, бо там дуже багато підготовки треба, і я, я більше часу проводжу в залі.
Ага.
Тому я, я, я більше роблю офіційні, офіційні гонки в рейсингу.
А якщо казати про речі поза гонками, що тебе надихає? Там, можливо, якісь кіно, музика, подорожі або якісь заняття, яке допомагає тобі перезавантажитися?
Тебе то такого нема. Ну, я, я, я слухаю багато музики, а та, та нічого такого нема. Ну, і ми, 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 так, на гонки ми дуже багато подорожуємо, і я багато часу проводжу з, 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 з дідусем.
Угу.
Ми на велосипеді разом їздимо там по, по, по Італії. Але таких багато іншого нема.
А от зараз ти представляєш Україну в міжнародному автоспорті. От, якщо порівняти українську картингову школу із європейською, ну, оскільки формули ми навряд чи можемо порівнювати, картинг трошки можемо. То в чому різниця між європейською школою та українською?
Mm, ну, в, в, в Україні, в Україні є школа для, для пілотів перші пару років, щоб навчитись, навчитись базами і зробити перші перегони. Але потім всі пілоти переходять, ну, на перегони в Європі, бо рівень набагато вищий. Тому е, так, українська школа, вона покращилась в, в останні роки, бо набагато більше пілотів е, українських їздили на перегонах в В С К, в картингу та, та, та ФІА. Але так, прогрес, прогрес потрібен, ну, продовжуватись, що, щоб, щоб пілоти навіть могли, були більш підготовлені, коли переходять з України в Європу.
Угу. А якщо казати про твій гоночний стиль, як би ти сам себе описав? Більш агресивний, стратегічний, там, я не знаю, в дощ класно їздиш, або, ну, не знаю, там, ну, як би ти описав свій стиль?
Зараз трішки агресивний, але я, я стараюсь це, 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 це прибрати, бо Формула чотири це, це, це ще не потрібно. Це, це більш в, в, в категоріях вище.
Угу. А як ти вмієш читати опонентів під час своєї гонки? Як тобі це вдається?
Ну, е, коли ти їдеш, коли ти їдеш гонки і бачиш, вони там захищаються, коли, коли ти до них під'їхав, то тоді ти знаєш, що окей, вони думають про мене, тому ми можемо йти на, на щоб його обігнати. Але н- н- навіть тоді, якщо вони ду- дуже гарно захищаються, то н- нема багато що, що ти можеш зробити. Бо Формула чотири н- н- нема, нема D R S, то немає ніякого push to pass, нічого, тому ти, ти треба тільки е, ро- робити обгони під час, гарно проходити повороти і потім на, на, на прямій, на прямій пробувати щось зробити.
Угу.
Але на, набагато складніше, ніж в іншій, ніж в е, будь-якій іншій категорії.
Угу.
На- Навіть Формули три. Для Формули Regional є, є push to pass, у Формули три є, є, є D R S, тому це Формула чотири єдина категорія, де немає нічого, що, щоб допомогти тобі зробити е, обгон.
Угу. Ну, навіть в останній гонці, що ми дивились, в принципі, якщо прибрати там перші п'ять кіл умовних, закінчився safety car, то далі обгонів було по пальцях.
Так, так, так.
І там ледь-ледь був обгон в боротьбі за подіум.
Так. Так.
Ну, але трошки краще, ніж в Монако. <laughs> В будь-якому разі.
Так. Це...
А якщо задати трошки більш, ну, не знаю, питання на подумать або згадати свій гоночний шлях, які помилки в минулому тобі дали найбільші уроки, що ти з них вивчив та як ти до цього зараз ставишся?
Ну, на, навіть на минулому тижні в- я зробив па- пару помилок, які мені, ну, і зламати крило. Це т- т- твоя гонка закінчилась. Тому ці всі помилки, е, вони, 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 вони мені допомагають, бо я, я, я вчусь від них, і потім я вже знаю, що, що, що не робити. Але в, в стресових ситуаціях е, і, і іноді буває складно. Це, це... Але так, у кожного пілота в своїх кар'єрах було, було багато помилок, і є, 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 які ті, які їм допомагають в інших гонках, це, це вже не робити.
А от в напружені моменти, там, старт гонки чи ще щось, які думки в тебе, або як ти концентруєшся на старті?
Так, ні, на, на старті я, я просто стараюсь е, розслаблятись, бо якщо буде багато, багато стресу, то ти можеш там за, за, чи поганий старт, чи, чи навіть застолити. Е, тому треба тільки думати про, про техніку.
Мгм.
Е, е, гарний старт е, і, і потім робити обгони, але, але чисто, бо гонки в Формулі чотири там двадцять п'ять чи тридцять хвилин кожна. Тому є, є багато часу, щоб, що, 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 щоб зробити правильний, правильний обгон.
Угу. А із позагоночного життя, от коли ти не на трасі, що із обов'язків пілота тобі менше подобається? Там інтерв'ю, зйомки відео, той самий зал чи, чи постійний симулятор? Що ти щодо цього скажеш?
Ні, зал та симулятор мені, мені подобається. Мені, ну, е, і, і, іноді, коли я приходжу з, з гонок, та я приходжу в школу, і мені говорять, так, а ти, а ти це зробив? А я, я такий, ні, я був на гонці, то це мені не подобається. Але в шко-, в школу я, я ходжу постійно, і та останні два роки були дуже складні.
Угу.
Але, але тут треба буде просто більше, більше часу на це давати.
Ну, ще два рочки потерпіти, і там вже буде легше.
Так.
Плюс, я думаю, все-таки, якщо ця школа знаходиться в Монці, то все-таки вчителі більш розуміючі, вони розуміють, що це таке, ніж би це було у нас.
Так, так. Н- н- навіть е, до того, я, як я перейшов в цю школу, там е, вчився в школі Алекс Пауелл, тому вони, вони знали вже, що коли ти пілот, то ти в школі там двадцять п'ять відсотків часу. Але якщо ти просто робиш всі, всі ці завдання, то, то, то їм цього достатньо.
І якщо тепер казати про, я не знаю, також про свій досвід, от яка гонка або перемога для тебе є найбільш особливою і чому саме вона? Якщо от згадувати Формулу чотири і якщо згадувати шлях до того.
Е, перемога на другому етапі чемпіонату Європи двадцять третього року. Там е, у мене був суперник, який був, був на трішки швидше мене, але я двадцять, за двадцять кіл не зробив жодної помилки, і за цього я, я виграв, бо, бо він просто не зміг знайти шанс мене обігнати.
Е, уяви, що ти виграв першу гонку у формулі. От, що ти тоді скажеш командному радіо? <laughs>
Я, я, е, це складно сказати, бо, бо будуть емоції, ти будеш там кричати, да, так, так, дякую. Але так, сто відсотків я, я, я подякую команді.
Ну, команда так, перш за все, і все-таки це робота великої кількості народу.
Так, так. Тому для, для, для них це, це теж буде, бу-, бу-, буде важливо.
Угу. Тепер давайте перейдемо до бліцу. Короткі питання, на які ти можеш відповідати коротко, або можеш додати свої якісь думки.
Добре, добре.
Е, твоя улюблена траса?
Монца.
Ну, тут без питань взагалі.
Так, без питань зовсім.
Е, кваліфікація чи гонка?
Гонка. В го-, в гонці ти, ну, ти, ти можеш набагато більше зробити.
Угу. Е, механік чи інженер? З ким частіше радишся?
З інженером ми багато часу проводимо, бо, бо ми, е, разом, ну, ми разом говоримо про, про, про налаштування е, боліду та, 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 та про, про водіння.
Е, більше кайфуєш від чистої швидкості чи від боротьби колесо в колесо?
Чистої швидкості, це, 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 це точно. Бо коли стартуєш першим і просто їдеш, то там, ну, тобі легше контролювати все.
Угу. PlayStation з симулятором чи справжній картинг з друзями вийти потусити?
Ну, сто відсотків справжній картинг. Ну, навіть коли я зараз виходжу там і поїздити в Лонато чи там на, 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 на казеті, мені це, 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 це в кайф.
Чи були якісь думки виступати в раллі або в мотогонках, або ще в чомусь?
Ні, ніколи не було. Бо мотогонки дуже небезпечні, я думаю. Тому в, е, я постійно хотів бути пілотом Формули один, з, навіть коли був дуже маленьким.
Е, Один рік в Формулі один чи перемога в Ле-Мані?
Один рік Формули один. Бо, бо там ти можеш виграти гонку. Тому це гонка Формули один більш, більш важливіша, ніж гонка в Ле-Мані.
І останнє питання на завершення. Кого з гонщиків ти зараз підтримуєш і за кого вболіваєш в формулі?
Я підтримую обох пілотів команди Williams, бо я вважаю, що ну, дуже, дуже гарний склад в цьому сезоні. А Албон та Сайнц дуже багато очків вже в цьому сезоні заробили, і набагато більше, ніж в цьому, в, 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 в всьому минулому сезоні. Тому я підтримую їх, та буде гарно побачити, що, що команда зможе зробити в наступні роки.
Ну, в принципі, це логічно. І Вільямс на підйомі, і дуже класний склад. Нарешті це реально дуже класний склад. І я думаю, в наступні роки, якщо все буде добре, то є шанси боротися і за трійку в загальному заліку.
Так.
Все може бути.
Так, так. Я, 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 я теж так думаю.
Отже, Саша, дуже дякуємо тобі за щиру і відверту розмову. Це було дуже класно і цікаво. Бажаємо тобі більше перемог і, саме головне, задоволення від кожної гонки. О.
Так.
І нехай мрії про формулу з кожним роком стають ближче, ближче і ближче, а українські прапори з тобою буде на подіумі частіше і частіше.
Так, дуже дякую вам. Дуже дякую.
А вам, друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях, кого б ви хотіли ще побачити в нашому наступному інтерв'ю серед молодих спортсменів. До нових зустрічей і пам'ятайте, у кожного великого чемпіона колись була перша гонка.